У звичайному робочому кабінеті без будь-якого пафосу, чітко, зрозуміло та по справі перший заступник голови Білгород-Дністровської Р Д А Павло Стерлядов проводить особистий прийом громадян. Люди приїхали із різних сіл району. У кожного своя біда, своя проблема. Кожен із них шукає допомогу у рішенні проблем. Іван живе у Маразліївці. Нещодавно повернувся із зони проведення АТО. Вдома у нього хворі батько і мати, а будинок, в якому вони мешкають, за словами чоловіка, руйнується на очах. А все через багатогабаритний транспорт, що проїжджає вулицею.
Там стіна вже отак от, е, верх іде стіни ровно, а низ пузо уходить вже десь.
А ви зверталися до фермера?
е, Так заяву ж написали в сільраду, там.
До фермера, не в сільську, сільську раду.
Подожди. Е, Як то було, коли об- е, обратилися до голови сільради, нинішнього, який зараз є, він сказав чіткі, ясні матері слова. Я вам можу передати ці слова, як він сказав. Нікому грузові машини не мішають, тільки мішають вам. Но вони не учли тот вопрос, що моя хата стоїть на углу. І в мене виходить все, коли от йде, фури, хата дрожить. Пуста машина йде, і в мене не то, що хата дрожить, в мене люстра отак от бігає.
Одразу за Іваном на прийом поспішає із села Карналіївка пенсіонерка, у родині якої проблемних питань накопилося чимало. Одне із найважливіших – отримання земельного паю, якого через певні причини, в яких нині має розібратися суд, вона лишилася. Тривалий час жінка доглядала за одинокою пенсіонеркою, у котрої сертифікат на землю є. Нині вона просить, аби їй дозволили оформити його на себе.
Ну це ви можете ти- тільки зробити через суд.
Совершенно верно.
М.
Это только через суд.
Адміністрація ні в коєму разі не зможе вам тут допомогти.
Ні, ну вони сказали, що візьміть і узнайте, як вам що.
Ви берете справочку, що ви е, з сільської ради про те, що ви доглядали е, того громадянина чи
Да вот эта бумага, документ, вот он лежит.
Ну, все, дали, все.
громадянку, так. Е, Потім берете, треба узнати сертифікат, який був видавався ць- той громадянки, і з ними звертаєтеся до суду, позов до суду про визнання е, право ну, успадкування м, на земельний пай.
М, м.
Що ж стосується її особистого права на отримання свого земельного паю, то спеціалісти райдержадміністрації проблему вже взяли під особистий контроль. Перевіряють, коли саме проводилося розпаювання та чому так сталося, що пенсіонерка так і не отримала земельну ділянку.
Шість чоловік. І нам сказали, дуже, вже один помер, вже не дождався.
Шість чоловік так і не отримали.
Так і не отримали. А писали і сказали, що ми отримаємо, тому що тридцять шість гектар як резервний фонд, і він був в оренді. Понимаєте? Ось за що. І я навіть зараз обращаюся, а він нам так і бере в оренду. Ну як це так?
Пенсіонерка бідкається. Нині єдиний заробіток, що її родина може отримати, це лише завдяки землі. Але і тієї в неї нема. Ця старенька жіночка приїхала із села Турлаки. У неї із сусідом вже тривалий час справжня війна, зупинити яку ніхто не може.
Сусід говорить: я заплатю гроші і не буду відповідати. От вам все. І платить гроші, і не відповідає, а участковий приходить і починає ходити дивитися. Бачить, що фіртка викручена, шифер побитий, в общем, у м- у мене. І починає говорити, що він ходить по моїй території з топором, в общем, він так вислухує, от що. О. А приходиться, пише відписку, ходив, дивився, нічого немає.
Мы это заявление переадресуем в милицию, вот, и э, напишем э, пояснительную записку о том, что вы к нам обращались. Вот, милиция никаких действий не предпринимает, и мы их просим, чтобы они э, обратили внимание на, эти, на, на этот случай, уделили ему особое внимание, особое это сам. Вот, вот о чем, да, и я могу позвонить начальнику милиции, с ним переговорить по этому поводу.
Ну, я ж кажу. А ви розумієте, що я даже го...
Вот. Я все понимаю.
Да.
Ну дайте ж поговорить с начальником милиции.
Павло Стерлядов каже, що до тих пір, поки не буде відпрацьовано механізм співпраці між всіма державними органами влади, люди і надалі продовжують ходити до районної адміністрації із скаргами. Ті ж питання, що в компетенції адміністрації, по мірі можливості вирішуються.
Очень тяжело выслушивать людей и очень тяжело понимать, что ты не всем можешь помочь, а хочется. Очень сильно хочется. Вот вы, наверное, слышали, в частности, человек приходила бабушка, да, одна тысяча гривен на ремонт дома. Мы все это все прекрасно понимаем, но мы, если она есть и мы больше не можем, то вот это вот она такая вот одна тысяча, и она... То, что есть, вот так вот оно и есть, понимаете. Даже трудно прокомментировать. Вот это вот тяжелее всего. А все остальное, к работе мы привыкли.
Незважаючи на всі проблемні питання, що накопилися в районі, Павло Юрійович оптимістично налаштований на роботу. Каже, що для того складнощі і існують, аби їх долати.
Мы нацеливаем свою работу на работу именно для людей, на людей. Вот. Для этого прежде всего должно быть четкое и ясное понимание и взаимодействие между силовыми структурами государственного уровня, нами и представителями территориальных громад.
Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.